Я, вы меня, конечно, извините, но это, это же, это же полный пиздец, товарищи. Національний банк України, пишний, оце кум е, этого придурка Яценюка. Що ти, сука, робиш? Ти ж уничтожаєш банковську сферу. Що ви, блядь, уроди, робите? Я сейчас пытаюсь тридцятого грудня а, поснимать гроші, свої гроші, пенсію снять, е, з Ютуба деньги снять, Western Union прислала людина п'ятдесят євро, сто вісімдесят євро, MoneyGram прислали. Що ви, сука, витворяєте? Ви вже просто, блядь, кладете страну на, на лопатки. Ви, созда... ви з банків, я зараз в ПУМБ зайшов, в Ощад зайшов, я ніде нічого не можу, не снять, не зайти в приложення. Там це просто больниці, понимаете? Це вже не банки, це больниці, де просто люди сидять больні, старі, немощні, з дітьми, з грудними дітьми, кашляють, вздихають в очередях сидять, тому що ви, блядь, просто нас думаєте, де б ще нас, сука, уничтожить. Ви що, йобнулися нас? Ви, ви що, кончені, блядь, чи що? Це, це, це невозможно передати, що зараз робиться з банковською сферою. І всюди, сука, повернись живим, фонд Притули, поповняй і все. Там проблем немає. Нормальних е, волонтерів ми нічого не можемо зробити. Ми не можемо не зняти гроші, не провірити гроші, ми не можемо карточку. Я карточку касірам даю, у мене усі такі гроші, ой, усі такі е, е, очі. А що це? А, а в чому проблема? Я, я не знаю, ви мені скажіть, в чому проблема. Ваші дані не так ввели. Тобто, говорю, до цього ввели так, я пользувався карточкою, все нормально, тепер не так дані. І я не можу ні дані поміняти, не авторизуватися не можу, тому що вона, сука, сидить, блядь, в жопі ковиряється, вона, видите ли, зайнята. І мене чотири дня вже ганяють як собаку за те, що я зліг п'ять днів, думав, здохну, блядь, за те, що я по холоду, блядь, бігаю. Що ви, сука, робите? Ви же просто, блядь, косите страну і кладете її на лопатки. Ви своїми рішеннями Нацбанку України, ви просто гоните всіх в банки і заставляєте людей просто від денег відказуватися. Ви що думаєте, що ми реально дебіли будемо вашу є, є йобану валюту, блядь, пользуватися? Да засуньте собі в жопу цю є-валюту. Що ви, блядь, робите? Я не можу, блядь, на кого ви, сука, работаете? На кого це надо работать, щоб так косить страну? Ладно, сука, не впритуло, ні в чому та проблем нема. Я, блядь, заходжу в любой банк, в любой этот, ввожу, просто, просто взять талончик в очередь, задонать «Повернись живим», задонать Притулу. Да щоб ви, сука, вдавилися, підари, ви просто, ви, сука, ніяк не нажитесь на війні, а люди просто в очередях здихають, тому що ви, підари, блокуєте карточки, то у вас авторизація, то у вас персоналізація, то у вас срокація, то у вас хуяція. Ви просто, сука, нас ненавидите більше, ніж орки. Ви просто зелені, сука, ублюдки, які ніхто з вас, блядь, живим з України не уйде. Це я вам, блядь, кажу точно.